Про важливі актуальні новини у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні у нас 13 серпня, середа, і сьогодні ми в інформаційній зарядці говоримо про наступне. За інформацією, яку вже і друкують, і про яку говорять у іноземних ЗМІ, Росія прорвала українські лінії у Донецькій області, там просунулася на 10 кілометрів на північ від Добропілля. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але така інформація дійсно є. І, як пишуть експерти, і я з ними погоджуюсь, це так, Путін хоче посилити свої позиції перед зустріччю 15 серпня в п'ятницю на Алясці з президентом США Дональдом Трампом, щоб мати такі сильні позиції. Побачимо, чим це все завершиться. Сподіваюся, що до 15 серпня цей фронт там буде стабілізований Збройними силами України. Вчора Путін поговорив по телефону з Кім Чен Іном, головою Північної Кореї. Вони там знову говорили про те, що вони будуть дружити дуже добре між собою. Путін проінформував Кім Чен Ина, що він буде зустрічатися із Трампом на Алясці. Кім Чен Ин сказав, що буде підтримувати Північну Корея всі любі рішення, які будуть прийняті Путіним. Отже, вони ще раз підкреслили, що їхній союз дуже тісний і посилюють свою кооперацію. Ну, знову нагадую, що Північна Корея відправляла, і я так розумію, ще є там військові корейські на війні в Україні. Вчора був опублікований звіт Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки про права людини у світі. Це насправді дуже важливий звіт. Ну, як пишуть, він значно скорочений, тобто він адаптований до нової зовнішньої політики адміністрації Трампа. Зокрема, там майже нема критики щодо Ізраїлю, щодо Сальвадору і навпаки критикують Бразилію, Північно-Африканську Республіку. Цей звіт, він найбільш повний серед всіх звітів, які роблять уряди у світі. Він ґрунтується на дипломатичних нотатках, і Конгрес бере цей звіт до уваги, коли приймає рішення щодо допомоги країнам чи продажу зброї. Ну, кажуть, що цей звіт вже не такий, як був раніше. Тобто, ще раз хочу підкреслити, адаптується Держдепартамент до нової зовнішньої політики за президента Трампа. Судан. В Судані йде громадянська війна, вона почалася в квітні 2023 року між суданською армією і силами швидкого реагування. І в Швейцарії у понеділок, про це вчора повідомило агентство «Франс Прес», посилаючись на джерела в суданському уряді, що у понеділок в Швейцарії була зустріч між командувачем суданської армії та спеціальним посланцем США щодо того, щоб там встановити мир, тобто пропозиція Сполучених Штатів Америки щодо встановлення миру. Ну, бачимо, що Трамп, він намагається всюди, де є якісь військові конфлікти, там досягнути угоди за посередництва Сполучених Штатів Америки, щоб були досягнуті угоди про мир, бо Нобелівську премію миру він таки дійсно, дійсно і хоче. Ну, ще раз хочу нагадати, от 15 серпня у п'ятницю буде зустріч між Путіним і Трампом, хоча я там не думаю, що вони зможуть без України, без Європи домовитися про мир. І слід сказати, що вчора був запуск європейського носія ракети Ariane 6. Це такий другий запуск, який вивів на орбіту метеорологічний супутник нової генерації. Ну, я думаю, що Україні варто би, напевне, все-таки спробувати співпрацювати. У України є великий досвід щодо космосу, і там могла б бути ця співпраця дуже-дуже для нас вигідною. Запуск відбувся, ну, в французькій Гвінеї у вівторок. Отакі новини на ранок 13 серпня у середу я хотів повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!